Доля України вже вирішена. Або що насправді відбудеться на зустрічі Путіна і Трампа в Алясці. Отже, друзі, розповсюджуйте, дуже непопулярна думка. Значить, от як ви думаєте, Трамп і Путін такі зараз прилітають в Аляску, зустрічаються, чайок наливають. Ну що, привіт, привіт, як дела? Давай за Україну порозговариваем, що ми будемо делать? Конечно ж нет, все вже вирішено. Вони це роблять чисто для формальності. Зустрітися, зробити фотки, відео снять, показати, що вони якби офіційно це все зробили. Насправді ж, перед тим, як оце вони зустрічались, дипломати провели купу місій, агенти різні, спецслужби, питались один одного прогнуть під щось, про щось домовитися і так далі. Зеленському там дзвонили, казали: давай, давай, отак, отак. Він каже: ні, ви херню думаєте, там я, наприклад, не буду з вами зустрічатися. Допустим, я просто кажу. І про все вже домов. Там Путін, Трамп давно вже созвонились і собі порішали, що вони хотять, плюс-мінус. Якийсь елемент чуда залишається, що там Трамп його, типа, поняли? І він приїде і почне щось своє прогинати, маніпулювати. Ну, типа, або ж Путін зі своєї сторони може так робити. Але основні ключові моменти, вони вже домовлені. І ми про от зараз за посиланням в шапці профіля 3 дні я вам безкоштовно абсолютно буду давати уроки, як можна заробляти онлайн, і проводити ефіри, розмовляти, спілкуватися з вами, зможете питання задавати. Нічого не треба платити, поняли? Даже в команду можете до нас не вступати. За ці 3 дня ви для себе відкрите абсолютно новий світ, як функціонує онлайн і де там насправді лежать гроші. Все це за посиланням в шапці профіля, от встигніть забронювати місце, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері і отримайте доступ. І в цій всій ситуації єдине, що ми можемо з вами зробити, це надіятися на чудо і молитися. Хто вірить, хто не вірить, поняли?